Так, привіт всім, друзі. Так, сьогодні у нас от притягнув на шнурку А6 С6, 2006 рік, 3-літровий TDI. Чудовий автомобіль. Власник каже, що вранці завів і знизу почало свістати масло. Значить, будемо розбирати, дивитися, що потекло, вияснять причину. Так, в першу очередь провірив всі жидкостя. Масло на місці, антифриз на місці, а рідина гідропідсилювача керма відсутня, бачок сухий. Значить, десь або потекла рульова рейка, або якийсь патрубок. Так, друзі, значить, причину вияснив. Долив в бачок гідропідсилювача руля жидкость, завів машину і воно показало. У нас тут знизу от два штуцера. Один із патрубків на цих штуцерах тріснув. Верхній патрубок у нас іде із бачка розширювального, а нижній іде на рульову рейку. Значить, від'єднав, достав. Патрубку капець. Тріснув. Ну і він весь уже потрісканий. Другий патрубок з бачка провірили. Власник захотів лишити той самий. Так, і ще там цей шланг і шланг із бачка кріпляться до лонжерона. Надо відкрутити таку гаєчку, типа гаєчка на 10. І тоді вони в нас витягуються. Значить, будемо міняти цей патрубок. Так, значить, щоб нам добратися до рульової рейки, треба зняти колесо.
Він закручений.
Знімаємо защиту. От. І дивимося. Тут у нас один патрубок виходить, а той, що нам треба, отам знизу. Тут в лонжероні в нас пісок, вода і все замерзло. Надо його все вичищати, щоб добратися до того патрубка, що нам потрібен.
Так, друзі, отримали новий патрубок. Уже його пропхав. Там він дуже тяжко проходить. От таким чином підмотав кабельок і з трудом його пропхали. Так, ось там він у нас став. Тут трохи поприбирав. Той весь льод, грязь замершу. Ось уже його поставив. Зараз будемо другі кінці підключати. Так, друзі, ось і зробили. Все поміняли. Все чітенько працює. Ніде нічого не тече. Значить, коли встановили патрубок, доливаємо жидкость і на заглушеній машині крутим рулем вправо-вліво, щоб виходило повітря. Потім заводимо, теж крутим. От, тоді те, що там виперло з пеною, шприцем великим, трубочкою вибираємо з бачка, доливаємо нове чисте масло. От. І все, покрути рулем. Все, все в нас працює. Гідрач не гуде. Все супер. Слава Україні!